Як закрити бізнес в Польщі поетапно, буду вам розповідати. Загалом хочу розказати, якщо це йдеться про діяльність одноособову, тут немає складнощів взагалі. У нас один клієнт закрив свою діяльність одноособово випадково. Цю історію я розповідаю завжди. Якщо ви щось змогли зробити випадково, то напевно це не є складним. Хочу вас переконати, що спулку з о о ви не закриєте випадково, тому що це цілий процес. Це називається ліквідація фірми. Фірма подається в суд Е К Р С, зголошується про ліквідацію. На різних етапах робиться справоздання фінансове, тобто дивиться, чи в фірмі є боржники. Потім, якщо є фірма комусь винна, це майно може розподілитися серед тих, кому ви винні гроші. Все, що залишилось фірми, робиться ще справоздання, ділиться між власниками, і на останок робиться справоздання, що в фірмі вже нічого немає. Під час цього процесу всього може ще бути перевірка, тому що коли ви закриваєте фірму, то всі мають розуміти, що в фірмі все окей, і навіть після ліквідації фірми може бути все одно перевірка, тому що документацію ви маєте зберігати так чи інакше. Це все коштує недешево, і мало хто, чесно кажучи, ліквідує свої фірми, їх частіше продають або ставлять на паузу просто. Но в кожному із цих випадків все, що ви зробили в фірмі під час каденції вашої в зарządzie фірми, не звільняє вас від цієї відповідальності. Тому, друзі, намагайтеся свідомо підходити до ведення бізнесу і не робити е, якихось, хотів сказати, не робити помилок, але ми всі помилки робимо, не робити глупостей, не робити бздур, по-польськи так скажу. <laughs> Тобто з головою підходити до всього, що ви робите, тому що вам за це потім відповідати.